Підкаст «Жити здорово» з лікаркою Майєю. Тут ми поговоримо про здоров'я та все, що пов'язано з ним. Від педіатрії, сімейної медицини та алергології до краси та косметології.
Привіт! Мене звати Руселевич Майя, я лікар-педіатр, алерголог і я сертифікований Healthy Lifestyle лікар.
І знаю все про ваше здоров'я та здоров'я ваших дітей. Як прийти до здорового способу життя та зберегти свій організм в ідеальній формі, як правильно харчуватися, як любити себе та жити здорово.
Дивіться, це мій улюблений хліб, який я знайшла в двох різних супермаркетах. Подивіться, як виглядає якісний хліб. Він різної структури, в нього є насіння, в ньому є горішки. Ми бачимо, що тут різні зерна, різний колір, неоднородна структура. А цей хліб, він зовсім сирий, він навіть ліпкий, коли я його торкаю, але подивіться, на зрізі ми бачимо зерна. Тобто це не мука, це зерна. І якщо ви будете бачити зерна у складі свого хліба, то це класний хліб. А тепер давайте з вами розберемо етикетку. До речі, якщо ви її не побачите в супермаркету, ви можете попросити, на кожний продукт є сертифікат якості і обов'язково склад. Просто зацікавтесь цією інформацією. Я попросила, щоб мені наклеїли етикетку на хліб, який я купую. І я подивилася в склад. Я побачила, що тут є різна мука, тут є різне насіння, тут є пшениця, тут є різні sunflower, бачите, тобто насіння є, тут є мультизернове зерно, тут є yeast, це в нас дріжджі, тобто трохи цукру. Я бачу, що це мультизерновий якісний хліб, тому я його і купую. Декілька популярних варіантів корисного хліба. Цільнозерновий хліб з чіа та льоном, житний хліб на заквасці, цільнозерновий хліб з горіхами та насінням, а також існує безглютеновий хліб, який підходить для людей, у кого є целіакія або непереносимість глютену. Звісно, що класно, якщо ви зможете готувати хліб самостійно вдома. Це допоможе вам виключити ароматизатори, барвники, консерванти і трансжири. Тому нам і важливо розбиратися, як правильно читати етикетку, для того, щоб хліб був просто корисною їжею.
Коли ми вибираємо з вами хліб з білої муки, ми повинні розуміти, що цей хліб не має такої важливої цінності нутрицитивної, як нормальний хліб з зернової муки. Чому? Тому що коли мука обробляється, вона рафінується, тобто рафінування – це процес, коли зародок і оболонка зерна прибирається. Звісно, що в такому хлібі буде менше клітковини, менше буде групи вітамінів В і мікроелементів. І цей хліб білий має високий глікемічний індекс, тобто ми формуємо з вами ожиріння, надлишкову вагу, і ми не будемо мати насичення після вживання такого хлібу тривалий період, а нам це дуже потрібно. Що буде з організмом, якщо ми довго, часто будемо вживати білий неякісний хліб? Ми будемо з вами недополучати поживні вітаміни, мінерали. Ми будемо мати швидкі, часті стрибки глюкози, це призведе до надлишкової ваги та ожиріння. Недостатня кількість поживних речовин буде в нас, якщо ми будемо вживати білий хліб. У нас буде проблема з сердечно-судинною системою, тому що постійні стрибки глюкози не тільки впливають на ожиріння і на цукровий діабет, а ще призводять до накопичення поганого холестерину. Ми будемо з вами мати проблеми з кишківником, у нас будуть закрепи і навіть настрій може змінюватися, тому що постійні стрибки глюкози і відсутність достатньої групи вітамінів В впливає на нашу нервову систему. Тому вибираємо якісний хліб.